Тож продовжуємо нашу казочку про те, як Яяті потрапив у скрутне становище. Одна з причин була, що він а, пропонував а, різні жертви. А, описується, що, що є такі жертви, що пропонують золото, а, пропонують коштовності, пропонують а, дорогоцінні якісь подарунки, под, а, пропонують якісь все найкраще. І от е, наш Яяті, як виявилося, він був дуже таким набіжним і щедрим а, принцем. Та одного разу Індра почав хвилюватися про те, що Яяті може зайняти його трон, а, потрапивши до раю. І щоб цього не трапилось, Індра а, вирішив справу по-своєму. Давайте дізнаємось, як це було. Це було задовго до того, як Яяті зустрів Деваяні. Ще задовго до того. А, а тим часом, побачивши су- суворе дотримання доброчесного життя Яяті, навіть, бачите, не тільки того, що в нього були заслуги, доброчесного життя. Я пам'ятаю, коли я а, жив у ашрамі вісім років, а, це був ще перший ашрам для мене. Я тоді дізнався про те, що таке взагалі доброчесне життя, ну, у якихось покутах. І тоді ж я дізнався і про те, що таке, яким чином Індра призводить до того, що щоб люди, які ведуть зречний спосіб життя, щоб вони не накопичували, так би мовити, заслуги свого зреченого шляху. Це стосується саньясі, ванапрастх, брахмачарі, таких ашрамів, як ті, ті, що ведуть несімейний спосіб життя, ведуть скромний спосіб життя, не заробляють гроші, живуть на те, що саме приходить, або хтось їм дає щось. Вони не заробляють грошей, не ведуть ніякого діла, ні бізнесу, нічого взагалі їм не, не купують якихось нових речей. Це три ашрами, в яких дозволяється користуватись тільки тим, що приходить саме собою. А ніяких задоволень не повинні мати люди, ні якихось грошей, ні дорогих речей. Все повинно бути скромненьке. А навіть якщо щось подарували цінне, нове, повинні подару... переподарувати його комусь іншому, хто має на це таку ну, як би мовити, дозвіл користуватись цим. <clears throat> Три такі є ашрами, в яких люди виконують різні покути і ведуть моральний спосіб життя. Так от Індра, як вияснялося, як я виясняв, вияснював, він, коли він бачить, що хтось має потрапити до раю, він, буває, посилає якісь труднощі або ж іспити, щоб звести людей зі шляху, оцих три ашрама, звести їх зі шляху, щоб вони не потрапили до раю. Так би мовити, <clears throat> у раю і так вистачає людей, і так вистачає клопоту різного, а тут ще якісь віруючі різні та різні моральні люди хочуть, хочуть потрапити або можуть потрапити. І не завжди це, це цікаво. Це як, як, наприклад, якщо ви організовуєте якусь вечірку або якесь свято, ви не хочете, щоб туди потрапили усі, кому заманеться. Ви все ж таки хочете, щоб був якийсь, ну, якась кількість людей була, але не так, щоб це було безкінечно. Тому ви е, розсилаєте за, е, запрошення тільки тим, кому е, вам цікаво, щоб там для тих, хто вам цікавий на цих вечірках чи святах. Не продаєте квитки, так би мовити, усім. Є е, якісь певні, так би мовити, так би мовити, фейс-контроль. Тож Індра за цим пильно наглядає. У нього є помічники, які допомагають йому у цьому. І Яяті попав у такий список фейс-контролів. Але не просто, що один з тих, хто потрап, потрапляє до раю кандидатів, а тих, хто кандидати на місце е, Індри. Це вже непокоїть самого Індру. От Яяті був одним із таких кандидатів. І щоб Яяті не потрапив, не дай Бог, у цей список і не залишився у ньому, Індра сам інколи влаштовує якісь несподівані сюжети. І давайте подивимося, як Індра владнав справу. Чи, чи вдалося йому владнати цю справу, чи ні. Я зараз не пам'ятаю, чи це з Яяті була ця історія, чи ні. Німі. Шибі. Шибі, Німі. Німі чи Яяті.
Хто пам'ятає, підкажете мені. З ким була історія, коли два брахмани не поділили одну корову? Це Яяті подарував двічі одну й ту ж саму корову двом брахманам, і які із-за цього його прокляли. Я ще подивлюся сам, трошки пізніше зрозумію цю ідею. Але якщо це не він, а, якщо він, то це добре, тому що з ним тоді історія буде, казочка буде продовжуватися ще. Якщо це не він, то історія дуже схожа. Теж а, а, інший цар теж був схожим по діянням, і з ним буде схожа історія теж. І так, Індра, стурбований тим, що Яяті один із претендентів у всесвіті на трон царя раю. Там теж є таке, так би мовити, перевибори президенту раю. Одна з таких посад, які е, не вічна. А якщо щось пішло не так, або ж закінчується ваш срок, або строк, або ж, можливо, якісь перевибори президента раю, то є якісь кандидати. Оце Яяті зараз кандидат, один із кандидатів на посаду а, голови раю. Індра – це посада, це не ім'я, а посада. Індра означає насолода, головна насолода. Індра ще означає відчуття насолоди та а, інколи говорять, що Індра – це уособлення чоловічої, чоловічого достоїнства. Також Індра відповідає за руки, дії і за ніс. Коли людина високо піднімає ніс, гордість, оце теж втілення Індри. Коли людина високо піднімає догори носа, або ж боїться цей нос, цей ніс опустити до, пол, до підлоги, вклонитися перед кимось цим носом. А це, за це відповідає Індра. Також Індра, я колись вивчав це, коли були в мене потреби в цьому. Індра теж відповідає за різні тости, коли піднімають якісь тости на якихось вечірках, на днях народження, на якихось святах. Усі тости – це теж в честь, говорять, Індри.
Там, підніме, піднімемо тост, оце все, або там а, люди піднімають зброю, наприклад, оці жести підняття руки, що людина піднімає вгору руку, щось хоче сказати, або, наприклад, учні піднімають догори руку і хоч, хочуть відповісти на, чиє, на питання вчителя. Усі ці ось рухи до, догори, руки, це от, от, от уособлення Індри. Він при, присутній зараз у цій, так би мовити, дії, у цьому тості, чи піднятті руки, чи зброї. Це його, так би мовити, його, його уособлення. Також, коли люди пропонують їжу, на стіл ставлять їжу або ж на, у червоний куточок, пропонуючи якісь дорогі особи, особі, яку вони поважають чи люблять, пропонують на, на, у червоному куточку якісь, можливо, це віруючі, можливо, це йоги чи бхакти, чи матуся щось пропонує дитині або сім'ї. Оцьому, у, цій, у цьому жесті є певний, це певна присутність Індри. Також у чоловічому органі, теж коли він збуджується, присутній Індра. Тож, ті, хто позбуваються цієї можливості або втрачають її на якийсь час, або вона стає слабкою, в'ялою, ця можливість, то це ви щось з Індрою не пов'язане. Треба робити щось, щоб владнати справу з Індрою, не з самим задоволенням, а з вирішувати це з Індрою. Тому багато людей поклоняються Індрі, ті, хто хочуть, хочуть потрапити до раю, або ж насолоджуватися гарно у цьому житті, вони поклоняються Індрі як Яг'єшварі. Яг'єшвара – це одне з втілень Вишнього у такій подобі Індри. Він приймає усі принешення, які ви запропонуєте йому, для, заради того, щоб ви могли насолоджуватися життям у цьому житті, або ж потрапити до раю. Це вже як ви там самі це розумієте, чи вірите, чи не вірите в це. Але без його участі ви не зможете мати насолод у цьому житті, або втратити ті, що маєте. А якщо він не задоволений вами чимось, щось не так сказали, щось не так зробили, або він може бачить, що ви щось там не так робите, або образили когось із його поклонників. Тож за цим треба трошки слідкувати, можливо, не обов'язково там посвячувати своє життя цьому, але якщо ви послідовник Індри, то це теж дуже гарно, тому що так ви хоча б принаймні поважаєте його.
І так, Індра поклик, покликав свого візника Маталі і наказав йому привести е, до раю царя Яяті на Індралоку. У Індри є колісниця, небесна колісниця. Е, ну, так її перекладають слово колісниця. Небесний корабель космічний. А, а, ви пам'ятаєте, я вже розповідав, що вчені перекладають усі літа, літаючі засоби півбогів як колісниці, а любе збро, любу зброю як луки та стріли, від слова стріляти. А ну, хто як вірить, так і хай перекладає. Ми розуміємо, що а, луки чи стріли треба перекладати як зброя, а те, що літає по космосу, це, звісно, не коні і не телеги, не колісниці, це літаючі якісь кораблі. А, тож, а, повинні розуміти, що якщо це цар раю, то в нього найкращий корабель а, з райських планет, найкращий з того, що їм доступно. Маталі, а, він водій цього космічного кораблю і отримує наказ привезти Яяті на Індралоку. Цікаво взагалі, для чого Індра зве до себе Яяті. Давайте дізнаємось. Цікаво, Маталі попросив е, Яяті від імені Індри, що цар раю зве, кличе його до себе. Та Яяті відмовився відправлятися на Індралоку. Цікаво взагалі. Я не знаю, чому так. А що було далі, ми дізнаємося в наступній казочці. А, солодких всім снів.